Що краще брати, Оріон чи Донфен? Ну, <coughs> що той працює, що той працює. Просто у Донфенга двадцять четвірки вже поєднано там повністю все. Синхронізована коробка передач. Їх, ну, не можна порівнювати між собою. Бо це, ну, зовсім різна техніка по м, своїм характеристикам, а роботу роблять одну й ту саму. О, дякую за подаруночки. Ох, ті рози. Вогник, вогник, жарко, жарко. Так, найдешевший без передка буде одноциліндровий з ремінним приводом три триста коштувати. Донфен буде краще, ніж Д Т З. От, бачите, Д Т З триста п'ятдесят чотири. Одинаковий двигун стоїть, що в цьому Донфенгу двісті сорок чотири Джі два Б, що в Д Т З. Двигуни одинакові, тільки